Цвіль і співпраця відкривають нову еру. Америка, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Говард Флорі та Норман Гітлі прибувають з важливою місією – зробити пеніцилін доступних у масштабах, що рятуватимуть тисячі життів. Ключовим місцем став дослідницький центр в Пеорії, штат Іллінойс, де об'єднали зусилля британські і американські науковці. У Пеорії дослідники розробили інноваційний підхід до вирощування цвілі. Розпочався глобальний пошук штампів, здатних виробляти антибіотики в великих кількостях. Зразки ґрунту надсилали з усього світу. І за іронією долі найкращий штамп знайшли на запліснявілій дині з місцевого ринку. Американські фармацевтичні компанії, такі як Pfizer і Merck, зробили значний внесок у вдосконалення технологій створення пеніциліну. До висадки союзників у Нормандії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році препарат вже рятував тисячі життів на фронті. Його часто називають зброєю, що виграла війну. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році за відкриття пеніциліну Олександр Флемінг, Говард Флорі та Ернст Чейн отримали Нобелівську премію. Тоді в своїй промові Флемінг попередив, мікроби можуть легко розвинути стійкість до антибіотиків, якщо їх застосовувати недбало. Ці слова виявились пророчими. Згодні?